Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами досліджуємо таблицю множення числа 3. Повторюємо теоретичний матеріал. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб одержати більше число? Щоб отримати більше число, ми повинні додати або помножити. Щоб отримати менше число, нам треба відняти або поділити. Як називаються числа при додаванні? Числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. При множенні перший множник, другий множник, добуток. При відніманні зменшуване, від'ємник, різниця. І при діленні ділене, дільник, частка. Постав відео на паузу, ще раз повтори компоненти. Якою арифметичною дією можна замінити дію множення? Дію множення можна замінити дією додавання. Які види ділення ви знаєте? Ми з вами розв'язували задачу і розібралися, що є ділення на рівні частини і є ділення на вміщення. Ну, а зараз у зошиті запишемо сьогодні у нас 7 лютого. Класна робота. Давайте розкажемо, що ми можемо сказати про число 7. Отже, 7 – це одноцифрове натуральне число. Сусідами його є число 6, попереднє, тобто на 1 менше, і 8 наступне, тобто на 1 більше. Давайте прочитаємо числовий ряд. 3, 6, 9. Знайдіть закономірність, як змінюється кожне наступне число. Так, воно збільшується на 3. Продовжіть цей ряд, будь ласка, до числа 30. Постав відео на паузу і виконай завдання. А тепер ми працюємо у підручнику, сторінка 87. Завдання перше. Полічи трійками від 3 до 30. Це те завдання, це той числовий ряд, який ми з вами записали тільки що в зошиті. 3 плюс 3 буде 6, далі що? 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 і 30. А тепер постав відео на паузу і полічи трійками сам.
Завдання 2. Скільки всього кульок? Діти, усно виконуємо ці завдання. Скільки всього кульок до повної рівності на додавання і множення? Отже, перший малюночок. У нас по дві кульки взяли 3 рази. Да? Значить, 2 плюс 2 плюс 2 або по 2 взяти 3 рази. 2 помножити на 3. Буде скільки? Буде 6. Поряд малюночок по 3 кульки, 3 зелених, 3 червоних. По 3 кульки ми взяли 2 рази, 3 плюс 3 буде 6, або по 3 взяти 2 рази, 3 помножити на 2 буде також 6. Що в виразах означає перший множник? Перший множник означає, по скільки додаємо, або перший доданок, тут по 2 кульки, тут по 3. Другий множник означає, скільки разів додаємо. Тут 3 рази, а тут 2. А добуток означає, скільки всього кульок. А зараз ми з вами будемо записувати, складати і записувати таблицю множення числа 3. Кожен раз ми будемо з вами записувати табличку, і кількість прикладів, кількість рядочків буде зменшуватися. Чому? Тому що коли ми з вами вивчали таблицю множення числа 2, ми говорили, що 2 помножити на 3 – це 3 помножити на 2. Отже, 3 плюс 3, 3 помножити на 2 буде 6. Цей приклад ми вже з вами розібрали. Тому починаємо писати в зошиті 3 плюс 3 і плюс 3. Ми додали 3 трієчки, замінимо множенням по 3 взяти 3 рази. 3, 3, 3 буде 9. Пишемо в зошиті приклади. Наступний. Додаємо на одну трійку більше 3 плюс 3 плюс 3 і плюс 3. Як ми це замінимо множенням? По 3 беру 4 рази. 3 помножити на 4 і дорівнює 3, 3, 6 і ще раз 6, 12. Подивись, було 9. Ми додали на одну трієчку більше, і результат також збільшився на 3. Да? Можна і так рахувати 9 і 3, 12. Наступний приклад. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Тобто ми взяли, додали 5 трієчок, по 3 ми взяли 5 разів, дорівнює 3 помножити на 5. І дорівнює скільки? На 3 більше, значить 15.
Наступний приклад пишемо 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 і плюс 3. Ми додали на одну трічку більше, тобто всього у нас трічок 6. Значить, по 3 взяти 6 разів, 3 помножити на 6 і дорівнює, було 15 на 3 більше, 18. Наступний приклад. 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. Тобто уже ми беремо 7 трійочок, а запишемо множенням коротко по 3, взяти 7 разів, 3 помножити на 7 і дорівнює на 3 більше 21. Наступний рядочок ми беремо вже 8 трієчок, запиши, будь ласка. І множенням коротко замінимо по 3, взяти 8 разів. І дорівнює скільки? На 3 більше, ніж 21. Це буде 24. Запиши, будь ласка, відповідь. Наступний рядочок ми беремо ще на трієчку більше, тобто вже 9 трієчок. 9 трієчок, довгий такий приклад. Але ми це можемо замінити коротко. По 3 взяти 9 разів, 3 помножити на 9. І скільки ж буде? Подумай, будь ласка, і запиши відповідь. 3 помножити на 9 буде 27. Перевір, чи так ти написав. І останній приклад. Ми беремо цілих 10 трієчок. Але коротко ми запишемо по 3 взяти 10 разів. І буде скільки? Так, буде на 3 більше, значить 30. І ми з вами вивчали правило, що будь-яке число, для того, щоб помножити на 10, треба до нього дописати 0. Тобто це буде кругле число з нулем, в даному випадку це буде 30. Запам'ятай, будь ласка, які результати ми маємо у таблиці множення числа 3. Виконай руханку, відпочинь трошки. А зараз в підручнику працюємо на сторінці 87. Ось тут ще разок повтори, будь ласка, як ми з тобою склали таблицю множення числа 3. І ось коротка табличка множення. Спробуй її запам'ятати. Пам'ятаєш, як це важливо знати таблицю множення. І тоді ти зможеш поділити будь-яке число на 3.
Номер 4. Запам'ятай добутки, які отримали при множенні числа 3. 6, 9, усно виконуємо 12, 15, 18, 21, 24, 27, ну останні 30. Ці результати, ці добутки ти повинен дуже добре запам'ятати. Тобто, які добутки має таблиця множення трьох, ось ці числа ти повинен назвати. А тепер попрацюємо ось над цим завданням. Упорядкуй ряд добутків, отриманих при множенні числа 3. Усно працюємо. Отже, ми вибираємо 3, яке буде перше число 3. Далі вибираємо, яке буде число 6, далі 9, далі 12, плюс 3 буде 15, далі 18, 21, 24 і 27. Ось так ми їх поставили в порядку зростання. Постав відео на паузу і ще разок назви ці добутки в правильному порядку. Наступне, доповни ряди добутків. Тобто замість віконечка сам, будь ласка, назви числа, які повинні бути замість віконечка. Порядок зростання. Те ж саме, тільки в порядку зменшення від 27 до 3. Якщо тобі важко, подивись, ось у тебе підказочка. Це все для того, щоб тобі було легше запам'ятати результати таблиці множення. Відпочинь трошки. А тепер попрацюємо у підручнику. Переверни, будь ласка, листочок. Це сторіночка 88. І ось у нас зверху той самий номер 4 продовження, але письмово виконаємо. Знайди помилку, запиши правильно. Отже, дивимося, у нас 3, правильно, далі 6, далі 9. Подумай далі, яке повинно бути наступне число, і запиши числовий ряд. Наступне на жовтому тлі. Упорядкуй ряд добутків, отриманих при множенні числа 3. Ось ці числа ти повинен записати в порядку зменшення.
Тобто 27, далі, яке буде по порядку зменшення, 24, далі, що ми будемо відняти 3, 21, да? 18, закінчить числовий ряд. Яке буде останнє число? Останнім буде число 6. Постав відео на паузу і виконай це завдання. Номер 5. На сторінці 88. Доповни рівності. Пишемо в зошиті, тобто нам треба замінити додавання множенням. Пишемо, письмово виконуємо 3 плюс 3 плюс 3 і плюс 3. Оскільки беремо по 3, взяти 4 рази. Тобто ми що пишемо? Ось тут ми запишемо у зошиті, увага, діти, замість віконечка 3 помножити на 4. Ну, ми можемо сказати, що по 3 взяти 4, тобто 3 помножити на 4 буде 12. Можна записати дорівнює 12, можна не писати. Наступний приклад. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2, тобто по скільки? По 2 беру 4 рази. І ще раз кажу, це письмово в зошиті. Можете написати дорівнює, і ми вивчали, скільки буде. Запишіть. Наступний 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3 плюс 3. По 3 ми взяли 5 разів. Да? Значить, 3 помножити на скільки разів? На 5. Тут ми дописуємо другий множник, він показує, скільки разів ми взяли. І порахуйте, скільки буде? Так, буде 15. І четвертий. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Тобто беремо по 2, скільки разів? 1, 2, 3, 4, 5. По 2 ми беремо також 5 разів. І ми знаємо, що 2 помножити на 5 дорівнює скільки? Запишіть, вам це не важко. Завдання шосте на сторінці 88. Розв'яжи задачі усно. Задача А. В одному кошику 3 кілограма чого? Грибів. Скільки кілограмів грибів? У 4 таких кошиках. Тобто ми уявляємо кошику 3, і таких кошиків у нас 4. Тобто по 3 взяти 4 рази буде скільки? 3 помножити на 4 буде 12.
Один олівець коштує 3 гривні. Скільки коштують 6 таких олівців? Тобто ми уявляємо 6 олівчиків, кожний по 3 гривні. Значить, по 3 взяти 6 разів, 3 помножити на 6 і дорівнює скільки? 18. І останнє завдання. Із 9 однакових паличок побудуй 4 трикутники. Візьми, будь ласка, палички і спробуй побудувати 4 трикутники. Пригадай, що таке трикутник. Але пам'ятай, що одна й та сама сторона може бути стороною двох трикутників. Наостанок давай ще разок повторимо табличку множення числа 3. Завдання додому – запам'ятати результати таблиці множення на 3 і повторити все, що ми працювали в підручнику сторінки 87-88. Ну, я дякую тобі за роботу, а ти оціни, як ти сьогодні працював і наскільки тобі було легко чи важко на уроці.